Доброго-доброго дня, шановні котики! Ви знову на каналі Lazer Cats і з вами Максим Льондер. І цей день настав. Так, я говорю про інтерв'ю з новим капітаном колективу Lazer Cats Женя Токсік.
Привіт, Макс, привіт всім глядачам.
Привіт, привіт. Ну і слухай, давай, ну всі чекали цього інтерв'ю, просто всі писали в Директ: Льондер, коли буде інтерв'ю, коли ж воно буде? Всі писали. Ну і зараз цей день настав. Окей, як тебе прийняли хлопці як нового гравця і як нового капітана колективу?
Та насправді дуже класно, дуже класний experience, дуже якось спонтанно все вийшло. Я просто грав собі в бетку C S два, і тут мені просто в Директ Телеграму пише Рома Нейтер, пише там: у нас зміни в команді, не хотів би ти потеститись. Я такий, а чому б і ні? Все ж таки, я робив певну перерву в своїй кар'єрі, і не дуже багато команд хотіло зі мною грати, тому що ніхто не розумів, чи досі я кваліфікований, щоб робити цю роботу. А ось Рома якось, ми проти нього грали колись в інших командах, і він, напевно, мене запам'ятав, і хлопці запропонували мені пограти в Lazer Cats. І наче все гарно виходить, насправді.
Ну, справді, наскільки суттєво змінився підхід до гри, тренувальний процес та робота в команді по твоєму приходу?
Е, радикально. Я б сказав, що радикально. У хлопців був більш такий фрістайльний, фрівольний стиль гри, е, не дуже структурний, в них були якісь свої раунди, свої муви, якесь своє розуміння гри. Але тут прийшов я, який бачить гру по-іншому, і через те, що в команді немає такого прям закоренілого тренеру, в нас є вухо, який допомагає нам як ментально, так і стратегічно в деяких моментах. Але більшу часть роботи робить капітан, тому я якось на свій лад все перевів, і хлопцям наче подобається.
Цікаво. А, в цьому складі Нейтер плюс ти як капітан, ви встигли зіграти разом уже два турніра ще на версії C S G O. А, це United двадцять один та European Pro League. І чи задоволений ти результатом та що скажеш про ці турніри?
Досить теж, у нас була лише неділя, щоб підготуватися до турнірів. Я б сказав, що ми зіграли непогано для того, що, що в нас було. В нас було лише три карти готові. Якимось чином так вдалося, що ми майже проти всіх опонентів грали саме ці три карти. Це були Ancient, Mirage та Nuke на той час. Е, ну і дуже прикольно вийшло. Ми могли вийти в фінал Юнайтеду, ми могли вийти е, з групи е, Е П Л. Але, ну, трошки не вистачило насправді досвіду, плюс були непогані команди в топ сто H L T V. Уже таких важко грати, просто коли в тебе немає певної стратегічної підноготної. Тому ми програли, але насправді це були досить близькі ігри, і ми могли вигравати. Мені дуже сподобалося, як ми відіграли. Наче я відчуваю такий певний розвиток, і на дистанції в нас все буде добре.
Ну, чи можна говорити про те, що ще на версії csgo в такому складі за такий короткий період залитий фундамент під C S G O два?
Так, я насправді ще хлопцям казав, що ми будемо більш напрацьовувати такий бетонний фундамент, який буде працювати як в csgo, так і в C S два. Тому ми не додавали так багато саме стратегій. Я намага-, намагаюсь передати хлопцям свій досвід, саме розуміння, як відігравати пе-, певні ситуації, рітейки, авторпленти, щ-, ті речі, які вон-, вони залишаться і в C S два, і на яких вже можна будувати якісь стратегії. Тому мені здається, що те, що ми пропрацювали в csgo, дасть нам багато допомоги вже в C S два.
Чи присутній дух капітана у твоєму повсякденному житті?
Насправді, да, я такий, я лідер, я ще з дитинства <laughs> завжди когось організовував, мене по кайфу, я дуже багато на себе відповідальності беру за якісь речі. І в усіх командах я п-, розпочав грати ще десь п'ятнадцять років в командний КС. І я приходжу завжди в якісь команди, там хтось капітанить, я йому кажу, та що ти кажеш, я просто беру на себе капітанську
Зобов'язання.
зв'язки і все. І в мене наче непогано виходить, всім все подобається. Тому я відчуваю, що це моя сильна сторона, і я її намагаюся максимально реалізовувати.
Ну, це справді круто. А як взагалі проходило твоє дитинство?
По-різному. Я різними речами займався. Насправді було таке дуже дефолтне дитинство чувака з України. Таке двор-, дворовий відчуган. Футбольчик грав, в школі там всякі теми робили. Плаванням займався, тайським боксом займався, кунг-фу займався по два роки всім. Але потім, коли вже почав більше грати в комп'ютер, то перестав цим всім займатися. Так якось намагаюся підтримувати фізичну форму, але більше все ж таки проводжу час за комп'ютером. І, ну, на-, на-, напевно, ще про це поговоримо, але був вибір грати професійно в Dota або в КС, ну і швидше вийшло грати в КС.
Хто Хто підтримує тебе в кіберспортивній кар'єрі?
Та насправді багато хто. Мене дуже сильно підтримує моя сім'я, моя мати, мій, мій батько, дідусь, бабуся. Всі підтримують насправді. І це дуже круто, коли Нема такого, що там вони кажуть, що це ненадійно, що тобі треба йти працювати, це там ти позаймаєшся цим до тридцяти років максимум, а потім ти залишишся нічим в житті. Але вони просто підтримують мене і все класно. У мене дуже круті друзі. Хочу передати привіт Ігорю Вандерфулу, Артему Фіксу і Аркадію Рару. Вони прям дуже круті чуваки, мої друзі, дуже сильно мене підтримують.
На цій всій дистанції ви далі підтримуєте спілкування, якимось досвідом перекидаєтесь?
Так, так, так. Я їм щось розповідаю, вони теж грають професійно, полупрофесійно в ка ес. Також привіт Кирилу, теж мій найкращий друг, не буду забувати. І так, ми просто спілкуємося, вони завжди вболівають. Дуже класно, коли є такі другі, друзі можуть.
Так, так, які і підтримують, і розуміють тебе. І що саме головне, не вставляють тобі палки в колеса по типу зупинись, трошки не туди чи щось таке. Ну це дійсно класно і надіємося, шановні глядачі, у вас є також такі друзі, і вас також розуміють, якщо ви плекаєте надію на той кіберспорт. До речі, зараз найкраща ідея зафоловити Twitch. Хотів Twitch сказати, прикиньте. Там можна і Twitch Lazer Cats зафоловити. Ну, в даному випадку YouTube, ставте вподобайку, пишіть свої коментарі, прямо уже, прямо уже якісь запитання токочку, ми його потім ще задамо, напевно, десь в Інстаграмі може з'явиться. От, ми вам будемо дякувати за це. Ми поки рухаємося далі. До Lazer Cats у тебе була фактично кар'єра на паузі. Ну, можливо, я так в csgo я маю на увазі, бо минув рік, як ти був в команді HellRaisers. І розкажи про те, як ти наважився змінити дисципліну і чому ти знову граєш ка ес.
Почалася війна. З нами розірвали контракти HellRaisers, виплатили нам всю ЗП. Насправді дякую HellRaisers, тому що нам ще виплатили якісь екстра гроші, допомогли нам в перші місяці війни, за що ми їм дякуємо. І я просто сидів А Ф К певний час, десь п'ять місяців до, що це було, до липня місяця не було нічого взагалі в Україні. HellRaisers припинили свою діяльність, Бейти припинили свою діяльність. Я розумів, що ніяких оферів за-, зараз не буде. Англійську я не знаю, в ю стаки мене не покличуть. З українцями я ма-, майже ні з ким не спілкувався. Тому я просто сидів в А Ф К, грав якісь хаби, мікси. І був такий період часу, що до мене приїхав мій друг Кирил, а він грає полупрофесійно в Valorant. І в нас був один комп'ютер, я там займався своїми справами, я півдня грав в ка ес і домовив йому пограти в Valorant. Я так подивився, мені стало цікаво, я так погрався трохи. І думаю, типу, що ка ес мені трохи надоїв, тому що я десь два роки програв в районі топ п'ятдесят, топ сто H L T V і не відчував того, що я можу перестрибнути цей бар'єр. Я відчував як-, якусь певну стагнацію з точки зору того, як я грав. І я подумав, типу, може в мене в Valorant більше шансів. Мені Кирило пояснив, що там досить відкрита і доступна теж професійна система, там мало програвців, великі гроші, і, типу, ну, можна спробувати. Гра мені теж сподобалася, я пограв.
Але вони радикально змінили професійну систему і зробили її більш закритою, тому після того, як пограв рок, достигнув якихось певних результатів, я пограв праки скріми проти tier один команд, вигравав пару tier три турнірів, але не, не бачив вже якихось перспектив, тому що все було дуже закрито, і щоб перестрибнути на tier один в Valorant, тобі потрібно гарно грати на протязі двох-трьох років. А типу, ну це майже нереально, насправді, якщо в тебе немає певної організації, яка тебе буде підтримувати. Тому я повернувся, а, де, навіть не так. З'явилася новина, що виходить C S два. Я подумав, типу, ну круто, якщо вони якось радикально змінять гру теж, то можна попробувати, якщо вона грається не як csgo, то насправді можна повернутися. Я спробував, вона дійсно грається не як csgo зовсім, і вона більше схожа на Valorant, і я подумав, типу, буде прикольно потестити якийсь мікс моїх знань з Valorant плюс csgo, може це, типу, щось з цього вийде, і можна буде нормально грати. Плюс рівень гравців насправді став більш розпливчатим, тому що старим гравцям з csgo не так легко грати, як їм було в csgo. В C S два трохи інша механіка. Плюс якісь гравці більш нижнього тиру, вони можуть перестрибнути на tier два, tier один і стати вже більш неймовими в C S два. Тому ми спробували, і на-, наче непогано виходить насправді.
Ну, справді, я з тобою погоджуся. Дійсно, десь розглядати варіант, що csgo два може якраз поміняти багато, там, хто буде сильніший, хто буде слабший і так далі. От, і зміни в цьому відбудуться. Ну, якраз, до речі, ми плавненько так е- перейшли би ще по українській команди і про C S два ми ще поговоримо, звичайно. Дуже цікаво ще, м- якщо говорити про csgo, ти встиг зіграти в багатьох командах. Тобто це може, ми можемо сказати тут HellRaisers, Gucci Squad, Trasko, Project X та колектив Crazy. І питання, яка із цих команд, ну, як би це голосно не звучало, яка найбільш змінила твоє життя, повпливала тощо.
сто відсотків це була команда Crazy. Це моя перша професійна команда, і вона дуже сильно змінила моє життя і моє уявлення того, як грається Counter-Strike взагалі. Тому що я на протязі двох років пограв е, в одеській команді Gucci Squad. Це аматорська команда. Е, там грали я, Темпл, Дельфа, Альфа і Наказний. А потім замість Наказного грав Вандерфул, який зараз грає в Team Sprout. Е, Ми там пограли, але ми не розуміли, як правильно грається гра. Ми приблизно розуміли, як вона грається з точки зору індивідуальних плеїв, але з тімплею ми ніяк не могли побудувати якогось, якийсь фундамент, тому що ми взагалі не мали уявлення, як це робиться. І тут ми граємо, ми виграли перший чемпіонат України від U E S F у дев'ятнадцятому року. І там мене помітив Іван Шевцов, він же Johnta, бивший тренер HellRaisers, наразі він працює у Valorant у клубі Fennel японському. І ось він, він мене закликав, тоді був склад я, DMQQ, Сенсей, Психо і Сергіс.
І, ну, це був просто шок для мене. Я за дві неділі навчився таким речам, які я наразі юзаю, і це десь шістдесят відсотків того, що взагалі тобі повин-, що ти повинен знати як гравець. І після цього я відчував такий, таку певну силу, що тоді ще не була сильно розвита українська сцена, не було Бейт, не було Ікли, нікого взагалі не було.
Та й Монте теж.
Ми були єдина професійна українська команда на той час. І, ну, це був просто шок. Ми просто, <laughs> ми ще, ми просто лутали українську аматорку, насправді. Ми просто на протязі року вигравали всі турніри, що могли. Потім з'явилися Марляни, вони ж стали бейтами, і потім з'явилися І Ц Київ, вони стали Іклою, зробили ребрендинг. І ось тоді вже стало важче, але це вже більш кінець. Ми пограли в Хрейзі десь вісім місяців, півроку. Потім ми перейшли під іншу організацію Project X, теж український склад, змінили DamQQ на Wonderful. Я його закликав, на той час він грав в команді Majesty, йому сповнилося шістнадцять років, і він вже міг грати на всіх турнірах, тому що в п'ятнадцять він не міг.
Ну, у нас така проблема була з Бромилом.
Так, і ми пограли там певний час, але потім нам не п-, почало не подобатися, як ми грали взагалі. Ми зловили теж таку певну стагнацію, ми досягли топ сорок чотири ейч ел ті ві, але ми не могли вигравати команди в топ п'ятдесят взагалі, ми просто всім програвали. І я подумав, типу, мені не сильно подобається, як колить Психо, але я розумію, що він точно хоче бути капітаном, і я хочу сам спробувати теж побути капітаном, реалізувати знання, які я отримав в цій команді. А Wonderful на той час був не мейн-снайпером, він був другим снайпером після Сенсея, і він хотів побути мейном, теж реалізувати свої знання. Тому я і Wonderful плюс наш тренер Олексій Навар теж лівнув, і ми зробили Trasko. Там вже те-, теж довга історія, ми пограли там певний час, потім ми лівнули, відтуди лівнув я Wonderful Temple, і навколо нас построїли новий склад HellRaisers, який просус-, проіснував десь два-три місяці, і розпочалася війна, ми дропнулися. Ось така кратка історія, як все було.
Досить цікаво, досить цікаво було пройтись по твоєму, по твоїй такій кар'єрній сходинці. Ну і те, що ти розказав про Crazy, що наскільки дало тобі, наскільки ти зміни відчув після Gucci Squad і такого складу з Crazy, з Джонтою, так? Це, звичайно.
Насправді, хочу додати по Crazy. Я вважаю, що це була найпрофесійніша команда до, до сих пір, в якій я грав. Дуже с-, велика самовіддача була від гравців. Дуже багато працював Johnta як тренер. Він працював, буквально чоловік працював там шістнадцять часів на добу. Він робив розбори, він нам записував відео з помилками. Там, уяви, ти граєш офіціалку в час ночі, в тебе next офіціалка в десять, ти прокидаєшся там вісім, восьмій годині ранку, а в тебе тренер вже записував відосів з індивідуальним, з індивідуальним розбіром помилок на два часи, <laughs> які тобі треба дивитися, і він просто там, я не знаю, не спав, дуже багато працював. І насправді я дуже багато від нього навчився і дуже йому дякую за це.
Да, да, і справді, у нас в Україні є досить такі талановиті люди, якщо ми говоримо тільки про кіберспорт. Ну і Johnta тут відкривається навіть для мене з великих таких нових сторіночок. І молодець, це тішить, що у нас є такі люди. Окей, їдемо далі. А як оцінюєш зараз взагалі українські команди, особливо tier два, tier три рівня, і на твою думку, хто може більше спрогресувати за рахунок виходу C S два?
Фу, насправді, хто в нас є? В нас є Lazer Cats, правильно. В нас є Passion U A, нова команда Зінченко, в нас є Bait Esports і в нас є Ikla U A.
Ну, можливо, ще можемо говорити про ен ел джі, можемо говорити там про А двадцять сім, команду Бондіка Едварда, там щось я вже говорю про Монте Акад.
Є це з Бондіка є, є двадцять сім Івано-Франківська команда, якщо я не плутаю, і є ел ен джі. Я б сказав, що гарно грають тільки Bait і Ikla U A, але в Ikla U A є певні м, зміни в складі, тому я не впевнений, як вони будуть грати в C S два, але вони насправді грають з самого початку, тому в них є певний гандікап, і вони можуть непогано грати на початку, але далі буде важче, я гадаю. З точки зору перспектив, мені подобається Passion U A. Ми нещодавно грали проти них офіціалку, і я відчув, що там молоді хлопці, і їм багато чому треба навчитися, але я відчуваю, що вони такі працьовиті, і в них через те, що вони малі, і в них наче тренер Кейн, якщо я не помиляюся, він їх може чомусь навчити, і вони можуть непогано грати. Саме в новій грі, мені здається, що вони можуть розкритися. Bait Esports, під кінець C S G O я відпочув, що їм просто якось важко, і може їм треба відновити щось в ростері, може змінити підхід к грі, або змінити ростер. Але побачимо, я гадаю, що вони певний час пограють в C S два, і там все буде видно. Так само е, до інших команд це відноситься. Е, якщо казати про нас, то насправді в нас все круто. Мені подобається, що в мене в команді всі грають фейсити. Це просто класно з точки зору того, що люди бага-, дуже швидко можуть наздогнати мету, зрозуміти, як зараз грають в гру більшість людей і гравців, адаптуватися під це. І просто коли ти на початку гри дуже багато граєш, то умовно, якщо ти граєш проти tier один команд, де людям вже двадцять п'ять плюс років, в них є с-, с-, родина, і вони не так багато часу приділяють грі і саме індивідуальним тренуванням, ти можеш десь їх наздогнати і нав'язати свою боротьбу їм вже. Тому мені здається, що у всіх команд є шанс, але треба прикладати дуже багато зусиль, щоб зайняти свою нішу в кіберспорті взагалі.
Дякую тобі за відповідь. Розкажи, будь ласка, про сильні та слабкі сторони кожного гравця колективу Lazer Cats, на твою думку. Давай я, можливо, тебе буду тут трошки керувати. Давай розпочнемо Бурмило.
Давай. Бурмилов, він просто дуже сильний індивідуально снайпер. Він дуже класно клатчить, непогано комунікує для свого року. Ще якщо брати до уваги те, що це його перша команда, то він дуже класно грає. Я дуже мало знаю гравців, хто так гарно пограв в цьому віці. Тому, типу, йому великий респект. В нього є проблеми з дисципліною, які йому треба фіксити, саме внутріігровій. Тому що він може там затролити щось, десь гра- зіграти на хайлайт там, де це не треба, він просто якісь моменти просто не відчуває. Тому що тут є така певна тонка грань, коли треба зіграти на хайлайт, а коли треба зграти командно, дисципліновано і реалізувати більшість. В нього цього немає, але він якось це пропрацьовує. Я гадаю, що з часом в нього все буде добре. Все ж таки, чоловіку шістнадцять років, часу дуже багато ще, щоб розвиватися.
Мішечка.
Мішечка дуже крутий чувак, він насправді такий чувак, який просто філить всі споти. В нас по ролях не все супер ідеально. Я б сказав, що ми по ролях підходимо друг другу десь на вісімдесят-дев'яносто відсотків, але за рахунок Мішечки він просто поступається всі, всіми спотами, щоб всім було комфортно грати, і він бере на себе, можна так сказати, все лайно, що є в нашому кіберспорті. Б-опорники, чуваки, які накидують флешки, це все Мішечка, і він насправді дуже гарно справляється з цією ролью, тому що є люди, які взагалі не можуть з цим впоратися, і вони дуже сильно андерперформлять, і це якось е, впливає на команду.
Ну так, є, типу, знаєш, людина, яка грала все життя, і вона не може просто інші позиції. І мати такий, е, е, такий момент і такого, таку можливість з гравцем, е, який може закривати оці всі щілиночки, прогавини, це...
Міша дуже флексовий, так. Він дуже класно з цим впорається. З слабких сторон я б сказав, що йому треба підкачати індивідуально. Я відчуваю, що він може робити краще, і щоб е, просто змагатися на цьому рівні, йому треба трошки більше, я не знаю, дивитися демок на позиціях, тому що, може, він не повністю адаптувався на цих складних, насправді, позиціях. Плюс індивідуально банально грати мікси, грати ботів, щоб він просто більш комфортно себе чувствував по індивідуалці.
Угу. Діма Ток.
Діма Ток такий сорвіголова в команді, насправді. Це чувак, який може щось почувствувати і просто кудись полетіти, і або затролити раунд, або виграти його. І насправді це дуже важлива роль в команді. В тебе повинен бути якийсь ініціативний гравець, який буде робити якісь плеї, навколо яких команда може будувати якийсь план на гру. І Діма насправді такий гравець, він може там сказати, ось, я там на вулиці на нюкі, піду, всіх розвалю, а ви, типу, з цим щось робіть. Або я там, я з вулиці зайду в мейн, а ви щось, типу, під мене робіть, і нормально буде. І він мені це каже, в нього буває не виходить, буває виходить, ми з ним пропрацьовуємо, що можна, що не, не, не можна робити в певних моментах.
Але через те, що він дуже ініціативний, він теж багато грає і багато працює над собою, мені здається, що в нього є великий потенціал. Але я б сказав, що саме у Тока найбільша проблема з дисципліною в команді взагалі. Він прям може його занести, і десь в нього просто немає цієї дисципліни, і він більш слухає своє серце і несеться просто робити якісь хайлайти або плеї, де він просто почуває, що є gap, де можна це зробити, а не слухається мене як капітан. Він може там не послухати, коли я скажу зіграти safe, він піде зіграє агресивно, і потім буде сам себе бічуганити за те, що він просто заруїнив раунд. Але я гадаю, що з часом, якщо він пофіксить ці моменти або їх пропрацює, то в нього теж все буде добре, в нього великий потенціал.
Гаразд. Е, далі Роман Нейтер.
Рома Нейтер — це взагалі батько. Він таке, він серце нашої команди, він content creator, він просто красунчик, насправді. Ну, просто крутий чувак. Е, я б сказав, що він мені подобається, тому що він більше всього запитує в мене якийсь фідбек і намагається переймати з мене, в мене якийсь досвід. Плюс він дуже багато грає. Я б сказав, що він, напевно, найбільш заінтересована людина в команді, хто найбільш всіх грає і намагається най, най, найбільший impact е, отримувати.
Більш поглиблений в цьому.
Так, так, так. І він теж дуже ініціативний. І це важливо, щоб в команді було хоча б дві людини, які можуть крієйтити плеї. Щоб я не повторювався, він робить майже ті самі речі, що робить Ток, але в трохи більше іншому форматі, плюс в нього більше дисципліни. І з точки зору розбіру помилок, які ми робимо, він більш всього мене слухається. Я відчуваю різницю між тим, як він грав, коли я прийшов в команду, як він грає зараз. Він якось щось зрозумів і вже грає трохи по-іншому. Якщо він буде продовжати в тому ж дусі, то я гадаю, що там взимку він вже може левелапнутися і бути гравцем іншого рівня.
А слабких сторін, що міг би підкреслити?
Із слабких сторін в нього слабка менталка. Він просто може там, може бути якийсь поганий play, він може тілтанутися і потім всю гру погано грати, або його, його teammate може зруїнити. Він не такий, що буде машнити тебе, але він якось в собі це буде це тримати, і воно якось афектиться на його гру. Або він там може тілтанути, там м'ясиками когось пообзивати, але це, типу, нормальна тема, теж можна пропрацьовувати, з часом воно фікситься, коли ти багато граєш в таких командах.
А якими якостями повинні володіти гравці, щоб досягнути успіху, та що потрібно для перемоги, на твою думку?
Я б сказав, що основне — це просто комунікація і саморефлексія якась певна, і де ти просто можеш пропрацьовувати свої помилки. Тому що є багато людей, які просто роблять одні й ті самі помилки over and over again, і вони просто через це ніяк не імпрувляться. З точки зору індивідуальних, є там талановитий, неталановитий гравець, працьовитий, непрацьовитий, це все опціонально. Я знаю гравців, які взагалі не тренуються, але в них жорсткий aim, або тих, хто багато тренується, і вони взагалі нубіки і погано грають, погано стріляють навіть. Тому це все опціонально, треба дуже гарно почувати свої слабкі і сильні сторони І якось компенсувати слабкі і більш робити акцент на сильних сторонах. Там, я розумію, що я не самий сильний стрілок, але я гарний I G L, тому я ставлю себе на такі позиції, де я можу гарно давати якісь коли, але в мене мало дуелей. І так кожен гравець до, до, повинен до цього підходити. Ти бачиш, ти гарно, гарно чимось граєш, гарно, гарно граєш певним стилем, це ти робиш на цьому акцент, імпрувишся і з часом чогось досягаєш.
Тобто, в цілому, о, досить сильно ти підчеркуєш те, що потрібна е, якість для, якість для гравця – це аналізувати. Аналізувати те, що відбувається.
Тому що є, є тихі люди, там, ти не можеш, якщо ти там мовчун, інтроверт, ти не можеш грати на активних ролях, ініціативних, правильно? Або навпаки, якщо ти дуже активний екстраверт, то ти не можеш грати на ролях, де ти повинен мовчати, аналізувати і просто там тихо на опорників когось пугати. Тому є люди, які просто неправильно вибирають свої, собі позиції, і вони через це дуже довгий час андерперформлять. І якщо правильно до цього всього підходити, то ти швидше досягаєш певних гарних результатів.
Гаразд. Я тобі дякую за це спілкування, було дійсно класно. Е, можеш щось сказати нашим вболівальникам?
Так, насправді, це тільки початок, тому вболівайте за Lazer Cats. Я гадаю, що ми ще багато чого будемо досягати разом. Дивіться, дивіться наш контент, підписуйтеся на наші соціалочки і дякуємо за перегляд. Всім peace!
І справді, дякуємо, шановні глядачі, за сьогоднішній ваш перегляд. Дуже будемо надіятися на вашу вподобайку, на ваш, можливо, коментарі під цим відео. Ну і будьте активні, слідкуйте за нами. Ми будемо старатися для вас показувати хороші результати і, звісно, робити якісний, крутий контент українською. Ну і, напевно, потрібно додати те, що донатьте на Збройні Сили України, допомагайте, робіть все, щоб ця війна завершилась. Все, що від вас можливо. Будьте стримані в житті, трішечки, звичайно, енджойте моменти, бо це все-таки життя, воно у нас одне, але не забувайте, за рахунок цього ми зараз тут ще живі. Ми дякуємо вам за перегляд, тримайтеся, бережіть себе та всього вам доброго.